Ісус сказав: Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам, наші любі слухачі. Ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди. Що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе Я дорога, і правда, і життя, то Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословення, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Моєї проповіді сьогодні буде стосуватися молоді, переважно, але також всіх християн, свідомий гріх. Що таке свідомий гріх, брати і сестри? Це є такий гріх, коли людина, знаючи, що є гріх, знаючи, які наслідки того гріха, чинить його, стається якесь таке неприпустиме, жахливе, правда? Особливо християни, які дійсно відчули любов Ісуса в своєму житті, яких омила найдорожча жертва, яка існує, кров Ісуса Христа, вони її топчуть і вони чинять свідомий гріх. Колись наші батьки, мої батьки жили в такому суспільстві, де були гоніння, а ми живемо в такому суспільстві, де його немає. І тоді, коли заставляли відрікатися від Христа, то сьогодні це дуже легко пропонують. І часом ми, християни, думаємо, що тут. Ми маємо свободу, і ми проповідаємо своїм дітям кожен день, що ми маємо імунітет від тяжких гріхів. Виявляється, що це не так. І часом наші діти або навіть дорослі люди стають жертвами тяжких гріхів. Я хочу зачитати Книгу Вихід, 20 розділ з другого вірша, це є 10 Божих заповідей. Я Господь. Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю з дому рабства, хай не буде тобі інших богів перед мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я, Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Брати і сестри, ми часто проповідаємо Христа, який всіх любить. Але ми часто забуваємо суть, ким є Господь. А наш Господь є справедливий. І побачити його справедливість можна у прикладах біблійних, коли Господь проявляє чітко свою справедливість і застережує нас від подібних гріхів. І я бажаю, щоб ми відкрили разом всі друга книга Самуїлова, 11 розділ. І тут малюється картина. Я хочу, щоб ми уважно тут читали і собі уявили, що тут стається. І сталося по року у час виходів царів на війну, то послав Давид Йоава своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили Амонітян і влягли раббу. А Давид сидів Єрусалимі. І сталося надвечір. Що тут особливо, брати і сестри? Іде війна? І хто є на цій війні? Весь Ізраїль. А де є цар? Ізраїль, він тихенько вдома сидить, і сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого. Коли це сталося зранку, шоста година надвечір із ложа став. Провалявся цілий день тоді, коли йде війна. Тут малюється така картина, що людина злегковажила. І саме в такі моменти в нашому житті, вони підступні, брати і сестри. Саме в такі моменти в нашому житті, коли все вроді добре ведеться, коли є неправдиве відчуття безпеки, тоді підкрадається саме смертельний гріх. І що сталося? І встав Давид із ложа свого і проходжувався на даху царського дому, і побачив він із даху жінку, що купалася. А та жінка була дуже вродлива. І послав Давид, і запитався про ту жінку, апостола, і сказав: Та що Вірсавія, Іліямова ж, дочка жінка, Хітіянина Урії?» і послав Давид посланців і взяв її. І вона прийшла до нього, і він поклався з нею, а вона очислилася знищується своєї і вернулася до свого дому. Який великий чоловік? Він падає в смертельний гріх? Чому цей смертельний гріх? Чи в новому заповіті існують смертельні гріхи? Чи є такі гріхи, яких не омиває кров Ісуса? Запитаємо себе це питання. Ми бачимо, що цей гріх є свідомий. Давайте подивимося, які є наслідки свідомого гріха, 12 розділ від 8 по 10 вірш. І говорить Господь до Давида: І дав я тобі дім твого пана та жінок пана Твого, лоно Твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо цього мало, то додам тобі ще того та цього. І чому ти зневажив Господнє слово і вчиниться зло в очах його? Хітня Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. І тут вирок. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене. Брати і сестри, в нашому житті, ціль нашого життя це прославляти Господнє ім'я нашими вчинками, нашим життям, нашим проповідуванням, щоб сприяти тому, щоб люди каялися із їхніх уст, приходила слава Творцю. А що тут робиться, коли людина грішить тяжкими гріхами, зневажається Господнє ім'я? О, як це низько, брати і сестри. Каже Господь: хоч ти вчинив потаємно. А я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. І що тут робить Давид? А йому більше нема то чого робити, брати і сестри. Він кається і каже: зрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида, і Господь зняв твій гріх, не помреш. Хоча за тими стандартами Давид мав вмерти за цей гріх, бо заплата за гріх смерть. І бачимо. Та що ти спонукав зневаження Господа цієї річі, то син твій народжений тобі конче помре. А це не єдиний наслідок його гріха. І дивимося 16-й вірш. А Давид молив Бога за дитину і постив Давид, і входив до кімнати і ночував, поклавшись на землю. Але вчинивши цей гріх вже пізно. Питання: якщо Давид жив в новому заповіті, чи поніс він від такі самі наслідки того гріха? Який він вчинив тоді. При тому, коли новозаповітня жертва і кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха, я думаю, він би заплатив більше. Він би заплатив власним життям гарантовано. І ми часом спитаємо, а як так може бути? Чи є такі приклади в Біблії у новому заповіті, де люди заплатили за свої вчинки життям у дії святих апостолів, це Іананії Цафіра, п'ятий розділ, п'яте вірш. А як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Проте і сестри, коли людина приходить з цього світу, коли вона щиросердечно кається, кров Ісуса Христа омиває її від абсолютно всякого гріха. Це і так, і амінь, бо так пише слово Боже. Але, бувши християнином, я особливо звертаюся до молоді. Дорогі молоді брати і сестри, на вас буде тиснути гріх. Я знаю, що ви вчитеся, я знаю, що ви працюєте, і в вашому середовищі на вас завжди тиснуть і тиснути будуть завжди. Бо все це навколо нас під владою диявола. І так здається, легко піти на свідомий гріх. І сатана тоді шепче, каже: знаєш що? Та візьми собі з життя, тобі Бог простить. Ти чув, як там проповідне проповідує тебе, Господь любить. І Він завжди тобі буде цитувати Боже Слово. Він навіть смів цитувати Боже Слово Христу. І, брати і сестри, старші брати і сестри, пам'ятайте, що ваші діти є в постійній небезпеці. І їм потрібні ваші постійні молитви. І в них є більші вороги, ніж були у вас. У вас були великі вороги, комуністи. В них є більш сильніші вороги, підступні вороги. Ім'я їм ліберали, брати і сестри. Вони є в школах, вони вчать ваших дітей. Вони є скрізь, де ви тільки не подивитеся. І вони проповідують їм вільну любов, вони проповідують їм гріх, спирт, життя розпусти. І вони їм це проповідують 8 годин в день, 6 днів в тижні. А хто з вас запитає за себе питання, скільки часу ви проводите своїми дітьми, щоб сказати їм правду? Пам'ятайте, що сатана працює над вашими дітьми. Я хочу, знаєте, особливе звернення зараз для молоді зачитати, щоб ви пам'ятали, це є книга пророка Ісаї, 5 розділ, 20-й вірш. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Горе тим, що зло називає добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке. А солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Це приблизно звучить, ніби руки підлітків, правда? Дивіться, ви все знаєте, а ваші батьки нічого не знають, вони живуть там тим століттям. Пам'ятайте Слово Божого, благословені ті, а горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Горе тим, що хоробрій винце попивати, і силечі намішання мішання п'янкого напою, що несправедливого чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведного усувають від нього. І що тут станеться? Тут є вирок. Тому як огненний язик пожирає стерню, а від полум'я никне трава, отак спорохньовіє корінь у них, і рознесеться їхній цвіт, немов курява. Бо від себе відкинули закон Господа Саваота. Скрізь, ви тільки подивитися, проповідують, які є добрі такі речовини в вині. Кажуть, пийте воно, подивіться на французів. З цього всього добра, з цього всього багатства з їжі, що нам Господь дав, деякі люди, незважаючи на це все, за цей весь Божий дар, опускаються низько і шукають чогось, і одобрять, кажуть, ну там на новинах казали, що такі добрі якості воно має. Відкидається все, що Господь їм дав, так само, як відкинувся Давид із легковажим. І часом, починаючи з таких речей, коли ми легковажимо жертвою Ісуса Христа, ми починаємо з вина, а ми кінчаємо блудом. В англійській мові це fornication. Це є інтимні відносини, брати і сестри, які роблять ваші друзі. І вони цим на вас тиснуть і сміються. Але пам'ятаємо, що це є гріх. І пам'ятаємо, що цей гріх несе серйозні наслідки. І за нього будемо платити ми за цей гріх, якщо ми грішимо свідомо, брати і сестри, вже не буде нас обмивати кров Ісуса Христа, яку ми потоптали, за це будемо платити ми. І тоді прийде той купець, в якому ми позичили цей гріх. І він прийде тоді, коли нам найкраще в житті, коли нам добре ведеться, він прийде, щоб забрати своє. І в житті, коли нам найкраще, коли нам весело, коли наші діти ростуть живими і здоровими, він прийде і забере своє. І він тебе з цієї висоти, благословінь, він тебе кине в долину плачу. І вже тоді ти будеш лежати на підлозі, ти будеш постити, ти будеш молитися, як молився Давид. Але вже буде пізно, бо ти вчинив свідомий гріх, ти потоптав святиню і, простягаючи руку до цієї святині, ти зневажив Боже ім'я. Я також хотів звернутися до старших братів і сестер. Ми часом дивимося на молодь, і ми їх наставляємо, і ми бачимо, що вони можуть впасти. Але забуваємо, що ми також не маємо імунітету від гріха. А який є свідомий гріх у старших братів і сестер, у братів і сестер середнього віку? Та є багато свідомого гріха. Починаючи від того гріха, коли в кінці року на папері ми пишемо. На таких аплікаціях висилаємо в державу, ми відкрито говоримо неправду, знаючи, що це гріх, підписуємо. Знаючи, що, наприклад, якщо ми маємо якусь справу і в нас є працівники, і ми їм повинні віддати належну їм плату, ми їх обкрадаємо. Або якщо ми працюємо в когось і ми не даємо їм належної поведінки або роботи, ми також їх обкрадаємо. Або ми обмовляємо інших братів і сестер, або ми травмуємо емоційно, духовно братів і сестер своєю поведінкою своїми словами. І, хоча може, ми їх не б'ємо мечем, а ми їх можемо бити телефоном, брати і сестри. І це довго болить. І замість того, щоб наші рідні брати і сестри прославляли Ісуса Христа і раділи, вони переносять біль більшу, ніж та, що спричинена грішниками. Цей свідомий гріх. І часто чинячи ці гріхи наліво направо, ми також простягаємо свою руку на жертву. І знаєте, брати і сестри, для тих, хто свідомо вкрадає чи свого брата, чи сестру, чи державу, чи не має значення кого, знайте, що Бог такого гріха не простить. Якщо ми свідомо грішимо, Бог такого гріха не простить. Якщо я пішов в касу, я вкрав 100 доларів. І прийду додому і чемно покаюся, Боже, прости мені, Бог мені такий гріх простить. Ні. Я повинен ті гроші віддати, тоді каятися, брати і сестри. Якщо ти поранив свого брата і сестру, ти повинен спочатку з ними примиритися, потім каятися, потім приймати жертву. Якщо ти публічно споплюжив свого брата і сестру, ти повинен тут стояти спереду і публічно каятися, брата і сестру. Це є свідомий гріх, і є наслідки на свідомий гріх. І часом ми думаємо, якщо ми щось тут вкрадемо, 10 доларів, може навіть кілька сотень, то знаємо, що буде така дара в нашій кишені і будемо губити десятки тисяч. Свідомий гріх це не гра. Наш Господь нас любить. Він і Господь, який нас сильно полюбив, але Він є Господь, не забуваємо, який є Господом справедливим. І справедливість це є основа ніг його, брати і сестри. Так що пам'ятаємо це. я бажаю, молоді брати і сестри, що ми пам'ятали це, що виростаючи в нашому житті, коли ми будемо дорослими, коли у нас будуть сім'ї, що ми жали не прокляття, а благословіння. Бо наш Господь лише хоче нас благословити, але чатує на нас ворог. І Він чатує на наших дітей, брати і сестри, на ваших дітей. він ходить за ними кожен день. Так що, будь ласка, проведіть час з ними. Поговоріть з ними про гріх. Поговоріть з ними на теми, які не зовсім неприємні. Бо знайте, що на ці теми з ними говорять люди під впливом диявола. Закінчуючи цю проповідь, я б хотів, щоб ми покаялися в своїх маленьких свідомих гріхах, і щоб ми молилися за людей, наших братів і сестер, щоб не впали у великі свідомі гріхи. Амінь. Hmm. <laughs> Отче, разом з нашими радіослухачами, дякую Тобі за вічне спасіння, що ми маємо Його в імені Ісуса Христа, дякую Тобі за Слово Твоє, що пробуджує нас до нового життя. Поблагослови, Господи, кожного з наших любих слухачів, допоможи нам стати ближче до Тебе, зректися себе та йти за тобою, пильнуючи, щоб наш храм не став занечищений. А тим, хто все ще вагається або відкладає час свого покаяння, допоможи зробити. Правильний вибір в своєму житті зробити рішучий крок до тебе і слідувати за тобою. Тобі слава, хвала, честь і поклоніння повіки вічні. Амінь. ще й досі у темряві блудить, слів господніх не чує довкруж. Ой болить і пече мене в грудях, глухота нерозкаяних душ, слова Божого їм не потрібно, це наука, мовляв, не для нас, їм розваг би сьогодні і хліба, на дрібниці потратити час. Ну, а що принесе їм прийдешнє, хто чекає ці душі всі дні? Чи не той, хто христи нині теше і розпалює в пеклі вогні? О, як жаль, і скажу, схаменіться, всім і спрадіда діда рідня, на коліна ставайте, моліться, Дух Святий, нехай вас наповня! Гніву Божого близиться чаша, судний день із небес поспіша, Слово Боже, потрібне нам завше. Бо без нього пробаща душа. наша радіопередача приходить до закінчення. Ви можете слухати нас кожної середи о 7 годині 30 хвилин вечора на частотах 1110 та 1690 кГц одночасно. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Madison Медисон Авеню кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора, в четвер о 7 годині вечора, також вівторок молитовне зібрання о 7 годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о 7 годині 30 хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог! Обласловить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас дасть Божити зустрінемося з вами наступного тижня. До вас промовляв Аркадій Яслинський.